Привіт всім! У вас є проблема з водяним знаком? Ви створюєте відео за допомогою штучного інтелекту, а в правому куті є логотип? Як вирішити цю проблему? Через 55 секунд ви дізнаєтесь. Я покажу вам на прикладі Adobe After Effects. Запускаємо програму, додаємо наше відео, створюємо нову композицію, зберігаємо проект. Вибираємо інструмент Pen Tool, наносимо маску, відкриваємо налаштування маски, натискаючи клавішу M, змінюємо Add на Subtract. У вкладці Window встановлюємо галочку навпроти Content-Aware Fill. Праворуч у нас появляється меню. Нажимаємо кнопку Generate Fill Layer. Чекаємо, поки це закінчиться. Залишається проміжок між шарами. Давайте це виправимо. Ліворуч у налаштуваннях маски з випадаючого списку вибираємо Mask Expansion. Змінюємо налаштування приблизно мінус 10 або мінус 15. Як бачите, шари суцільні. Збережіть проект, натисніть Play і насолоджуйтесь результатом.